Всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі, як завжди. Сьогодні в нас неділя знову, година в нас дванадцять дев'ятнадцять і будемо ми працювати. Цей тиждень я майже відробив кожен день. Єдине, що в понеділок я тільки відпрацював до обіду. І вирішив так на цьому тижні, що навіть не буду дивитися, скільки я роблю. Тобто просто відробляю вісім-десять годин, вийшов в офлайн, закрив е, додатки і все, і пішов додому. Тому що, друзі, що там не рахуй, а всіх грошей не заробиш. Просто отак їздив вісім-десять годин, відчуваю, що все, втомився, треба їхати додому, беру і їду. А в попередньому відео, пам'ятаєте, я вам казав, що хочу спробувати заробити на оренду квартири за тиждень, це три триста. Не знаю, скільки в мене там зараз на рахунку всього вийшло, тому що не дивлюсь. І разом з вами подивимось сьогодні, як відпрацюємо. До скільки працювати буду, я також загадувати не буду, так, просто по відчуттям. Якщо буду відчувати, що вже втомився, то просто буду їхати додому і, в принципі, вам показувати. Як бачите, як чуєте, точніше, замовлення падають. Правда, падають вони, ну, з центра міста, з великими подачами по сім, по вісім кілометрів. Сьогодні у нас робоча неділя, тому я думаю, що робота хоч якась, але буде. Тому що я, як завжди, на Пшиполі. Зараз буду, мабуть, тут стояти півгодини, чекати на замовлення, щоб виїхати в центр. Ну, але що робити? Будемо чекати. Зробив, коротше, два кружка по Пшиполю там. Нічого не падає, як завжди, воно і не дивно. І вирішив не чекати, не витрачати час, їхати на центр. Ну і, в принципі, мабуть, не зря я так зробив, тому що впало замовлення на п'ятдесят один злотий від Василя. Правда, замовлення буде на двадцять кілометрів, навіть на двадцять один. Ну, а що робити? Що робити? Зараз скажете мені, як можна таке возити. двадцять один кілометр за п'ятдесят злотих. Ну, друзі, а іншого і немає, якби, як не крути. Отакі замовлення. Або возиш, або працюєш, або не працюєш, якщо не подобається. Отакі діла. Така зараз ситуація у Wroclaw. На Uber, мабуть, взагалі було б злотих тридцять п'ять. Отак.
Dzień dobry.
Добре.
A na Wilczyn, tak? Adres wpisany?
E, nie wiem, muszę zacząć przejazd.
Ale jak? A na jakie imię ten Wasyl?
Wasyl.
Okej, Wasyl.
І завершуємо цю поїздку сімдесят два злотих. Як пам'ятаєте, п'ятдесят один був нетто. Знаходимось ми у Вілкшині. Гріна тут немає, тому заходимо в Bolt ще. Але думаю, тут нам нічого не впаде. Треба їхати десь поближче. Також, друзі, вітаю вас з останнім днем літа. Сьогодні в нас тридцять перше серпня, завтра перше вересня. Діти йдуть в школу. Капець, літо просто пролетіло. Мені цікаво, є такі, як я, які цього літа жодного разу не купались в морі, ні в ставку, ні в річці, ніде, крім ванни. Та в принципі, знаєте, якось і не хотілось. На шашлички ходив, і то добре. Бо по факту, по факту, літо це було в Польщі не таке й жарке, вода не така тепла, хоча, можливо, я помиляюсь, не знаю. Та в Польщі, в принципі, і ритм життя такий, що треба працювати, працювати, тому що по факту навіть мінімальна крайова це скільки там, чотири тисячі злотих, ну, наприклад, так, якщо хтось там на складі якомусь працює чи ще щось. І от представте, а житло, квартира коштує від трьох з половиною. Ну, я не кажу, що так, можна знімати е, кімнату і так далі, жити на хостелі, це вже якби кожен сам вирішує, як йому жити. Але от якщо знімати квартиру, жити окремо, е, нормально сім'єю, це від трьох з половиною і там вплоть там до п'яти тисяч злотих. Тому якось на відпочинок особо немає часу. Ну, в принципі, в принципі, недовго тут проїхалися трошки, кілометра три-чотири. І вже в нас нове замовлення на двадцять вісім злотих від Домініки. Вже досить непогано, не треба повертатися пустим. Це не може не радувати.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Добре.
Zapinaj się posiłku.
Завершили замовлення і одразу по цепочці у нас наступне на вісімнадцять злотих. Поїдемо в Ікею. І того в нас що, дві поїздочки, вісімнадцять, вісімдесят злотих вже в нас на кармані. Досить непогано, я так вважаю.
Dzień dobry.
Добре.
綺麗好きなのかな。
Що, приїхали ми на Ікею. Як бачите, вон там воно позаду. Також Обі, алея Біляни. Також не знаю, може видно, так, машина просто. Ви б бачили її, як вона зовні виглядає, просто бруднюча. Автомобіль не мив вже, мабуть, три тижні. І знаєте, в чому прикол? В п'ятницю, думаю, покатаюсь до вечора, ну, там до другої, і буду їхати додому, заодно заїду на мийку, помию нормально автомобіль, натру її і так далі. І що ви думаєте, після того, як я це собі придумав, падає мені замовлення, і одразу, знаєте, таке, дзвонить телефон, точка стоїть в одному місці, локація в другому, піднімаєш. Ну і як завжди, хто довго працює, той знає ось цю їхню фразу, від якої я її тільки чую, одразу аж хочеться ригати, якщо чесно. Где пан єсть? Оце їхня любима фраза. Не знаю нічого, я замовляла там, чекаю на пана тут, туди-сюди, що я повинна шукати і так далі. Ну, стандартна їхня розмова. Коротше, думаю, до відзення вообще, ну, я коли отак починають, е, знаєте, включати бидлоцтво якесь, невихованість, я просто отак, ну, до відзення. Просто відміняю замовлення і їду собі за наступним. Не бачу сенсу з такою роботою взагалі собі портити якісь нерви і так далі. Але потім згадав поїздку по комфорту. От взагалі, коли я їздив на Королі, і деякі поїздки комфорт падали, так, мені. І от також там, пам'ятаю, приїжджаю на замовлення, так само, локація стоїть там, точка стоїть там, думаю, поїду на точку. Приїжджаю на точку, ну і знову ж дзвонить телефон. Думаю, ну зараз, як завжди, знову, де пан єсть, і в такому дусі. Коли дзвонять, нормально там, ну, чоловік каже, поляк, трошки щось, мабуть, в аплікації помилилось, нехай пан там почекає мене, я за хвилину пана знайду, до пана прийду, щоб пан там не кружляв ніде по дворах. Кажу, без проблем. Сідає, приїжджаємо взагалі в якусь теж там, не пам'ятаю, поїздка була на сорок злотих. Приїжджаємо в промзону, там, де дуже багато фірм, я не пам'ятаю адресу, де це знаходилось, десь за Білянами, коротше, ну щось таке. Приїжджаємо в цю промзону, і також точка стоїть просто посеред всього цього. Я приїжджаю, ну, кажу, це тут. Він, ну, дивиться, що цієї фірми немає, називає фірму, але потім таки каже, добре, типа, ну, не хочу заврацати голову пану, я тут вийду, коротше, сам знайду. Хоча промзона дуже велика, і там, знаєте, цю фірму можна, ну, ходити пішком, там кілометри її шукати. Але ні, нормально, ну, він пішов і ще... Коротше, суть в чому? Приїхав не туди, привіз по факту також не туди, непонятно куди, не туди конкретно, де йому треба.
І ще й п'ятнадцять злотих чаюхи залишив, коли я потім завершив замовлення. І назріває питання, чому більш е, платоспроможні люди, не знаю, більш успішні, ну, коротше, не знаю, як це правильніше назвати, але ці люди зазвичай, е, вони більш адекватніші, більш логічні і більш входять взагалі в ситуацію. Там так, або немає як під'їхати, або там, може, аплікація десь не так не показала. Вони це розуміють. І от в мене, ну, були також інші поїздки по комфорту, також з подібними ситуаціями. І взагалі жодних проблем. От просто жодних. Возиш обичний тариф, Green, Bolt, звичайний або Uber. Одразу где пан єсть, це не там, а где пан скренчил, а то не туди. І, коротше, щось постійно не так. Ну, от чого так? Мені от дуже це цікаво. І в ітозі що я подумав, та блін, з таким відношенням взагалі, з такою роботою, тарифи дно, пасажири дно, ще їздити натирати машину, блін, коротше, ну його в баню вообще. Коротше, така хвилинка моєї слабості, треба було трошечки вимовитись.
Dzień dobry.
Добре. Так, завершив я каратишик на чотирнадцять злотих. І одразу у нас грін шістнадцять двадцять вісім. Так що їдемо за пасажиром. Поки що робота йде непогано, в принципі. Замовлення за замовленням. Нічого не стою, не чекаю. Робота поки що йде. Е, до речі, мені також багато хто питав в коментарях і також в особисті повідомлення з приводу гріна. Взагалі, типа, чи багато гріна падає і так далі. Е, я скажу особисто про себе. В мене це, ну, приблизно п'ятдесят відсотків. п'ятдесят відсотків замовлень гріна падає і п'ятдесят відсотків, звичайно. Тому от якось так. Хто їздить на гібридах, ну, як не крути, у них, в принципі, вибір замовлень, так, і вирогідність того, що йому впаде замовлення, набагато більша, ніж той, хто їздить там на звичайному автомобілі, на дизелі і так далі. Тому що, ну, гріна дійсно вистачає, люди грін замовляють. Тому що вони впевнені, що прийде гібрид, особливо коли жара, що буде працювати кліма, буде в машині не жарко, ну і так далі. Що, ну, як мінімум, не приїде якась там, не знаю, стара гнила Мазда чи щось типу того. Тому люди замовляють грін, як не крути.
Dzień dobry.
Добре.
Завершив чергове замовлення на двадцять злотих нетто, а брутто двадцять сім. За шість і сім кілометрів. І, блін, от на цьому тижні це замовлення було з, з оцінкою чотири і сім. Спочатку не хотів брати, потім думаю, блін, ладно, беру, візьму. Ну і по факту трошечки не зрозуміло, чому така оцінка. Ну, все просто ідеально. Dzień dobry, там туди-сюди, приїхали. Також не було де стати, я ну, зупинився трошки раніше, сказав, запитав, чи може бути тут. І пасажирка сказала, очевидно, так, типа, до відзення, милого дня, ну, типа, все чітко. А оцінка чотири і сім, тобто їй ставлять погані оцінки. І одразу, недовго чекаючи, наступне замовлення двадцять три тридцять. Воно, звісно, показує нам аж отак об'їжджати, але ми поїдемо отак. За дев'ять кілометрів буде. Ну і як не крути, але на Болті набагато приємніше працювати, ніж на Uber. Бо Uber... Хоча, хоча, вчора також у мене була поїздка, я досить сильно здивувався, вона була на п'ятдесят злотих, сімнадцять кілометрів. Я проїхав вісімнадцять кілометрів, а не сімнадцять. І коли завершив замовлення, мені впало п'ятдесят п'ять злотих. І це без чаю, без нічого. Я дуже сильно здивувався, що Болт в мене не забрав, а ще навпаки трошки щось додав. Uber також вміє дивувати.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Завершуємо замовлення по Болту. І в нас вже наступне також на двадцять три вісімдесят. Не робота, а пісня. Просто замовлення за замовленням. І хотів вам ще показати бонуси, але вже треба завершити це замовлення, і я вам покажу, які у нас бонуси у Wroclaw є. Це просто треш. І, до речі, я вчора також цей бонус зробив. Це, мабуть, мій перший бонус, який я зробив за, мабуть, за рік. За цілий рік. А так я бонуси взагалі не роблю. Та, в принципі, в мене їх і немає, а не то, що я там їх не роблю.
Dzień dobry.
Добре.
Na dziewiątkę poproszę.
Приїхав я з пасажиром на корону. Ось як бачите, taxi, корона. І ось бонус. сорок злотих за чотирнадцять поїздок. Як вам таке? Я вже зробив дев'ять. Ну і вчора я зробив також цей бонус. Мені ось залишилось п'ять поїздок. Ну і маємо ми двісті вісімдесят два злотих. А на годиннику у нас шістнадцять п'ятдесят шість. п'ять годин вже вечора, а почали ми в дванадцятій годині. Така роботка в нас. Зараз ще трошки попрацюю, трошки додому перепочину і потім знову ще вийду. Знову працювати десь до дванадцятої буду працювати точно. І так, друзі, я вже в гаражі, як завжди. Година в нас по нулях. І що, будемо рахувати, що ми сьогодні заробили. Відробив я з дванадцятої до п'ятої. Це виходить скільки там, п'ять годин. І потім я поїхав додому і виїхав з двадцятої до дванадцятої. Ну, по факту, ну навіть не до пів дванадцятої, бо я ще заїжджав машину мив. Тому це скільки там, вісім з половиною годин. Дивимося, що ми заробили. На Uber у нас була тільки одна поїздка, це двадцять злотих. Я одразу тут буду записувати собі двадцять злотих плюс. І на Bolt триста вісімдесят вісім злотих. триста вісімдесят вісім злотих. Також менше яркість зроблю. чотириста вісім злотих. Ділим, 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 ділим. чотириста вісім злотих, ділим. Ну, пускай буде дев'ять годин. Того сорок п'ять на годину у нас вийшло сьогодні заробити. Ну і цілий тиждень. Так, що в нас вийшло заробити за цілий тиждень. Так, ну, я розраховував за таку кількість поїздок, яку я зробив, і за той час, який я робив. Це, ну, це кожен день я робив в вісім-десять годин. Bolt у нас дві тисячі сім злотих. дві тисячі сім злотих. Також собі запишу. Uber. Плюс Uber. І Uber сімсот двадцять один злотий. Ітого дві тисячі сімсот двадцять вісім злотих я заробив на цьому тижні. Я розраховував, звичайно, більше. Якби я таку кількість поїздок зробив і такий час місяць назад, то це було б, мабуть, в районі чотирьох тисяч. Там, ну, три п'ятсот це мінімум би було, це сто відсотків. Ну, а зараз така ситуація, що от дві тисячі сімсот двадцять вісім, ну і мінус на паливо там злотих триста, мабуть, пішло. Мінус триста. Ітого дві тисячі чотириста сорок вісім злотих мій заробіток за цілий тиждень. Хотів я закрити квартиру, оренду в три триста, но не тут то було. Ще дев'ятсот злотих треба докинути. Так що ось такі справи, друзі. В принципі, в принципі, бачите, можна робити. Знову ж таки, я працював це вісім-десять годин. В більшості випадків в будні дні я працював по вісім годин.
Е, Більше я заробив це п'ятниця, там, не знаю, в районі п'ятсот злотих, п'ятсот п'ятдесят. Ну і в субо-, з суботи на неділю я заробив, точніше не з суботи на неділю, а в суботу тільки. Я заробив, е, шістсот вісімдесят злотих. Завтра вже перше вересня і також буду цілий тиждень працювати, старатися. І подивимось. Мені щось підказує, що з вересня піде робота. А там побачимо, як воно буде. Так що, друзі, всім дякую, хто дивився мене до кінця. Як завжди, всім удачі, всім гарного вихідного, якщо ви відпочиваєте, бо відпочивати також треба. Ну і, звичайно ж, гарних і чемних пасажирів і добрих курсів. Всім удачі!